Запорізькі правоохоронці викрили членів злочинної групи у незаконному привласненні коштів. Впродовж трьох місяців двадцять першого року начальник пункту надання фінансових послуг та двоє його підлеглих заволоділи грошима товариства. Для цього зловмисники використовували службові електронні ключі до входу в систему та шляхом несанкціонованої зміни інформації привласнювали чуже майно, що потім легалізували. У такий спосіб за три місяці вони вкрали понад шістсот тисяч гривень. Традиційно під час літнього сезону більша кількість нещасних випадків на воді. Аби запобігти трагедіям, правоохоронці влаштували рейд міськими пляжами. Зокрема, провели чергові профілактичні заходи в Запоріжжі та розповіли про правила безпечного відпочинку. Особливу увагу акцентували на дітях. Малечі нагадали про заборону запливу на дальній відстані, пірнання з дамб, високих берегів, мостів чи інших споруд. І це при тому, що міські пляжі офіційно не працюють і відпочинок у прибережній зоні заборонений. Піклуються правоохоронці про братів наших менших. Під час патрулювання інспектори помітили на проїжджій частині знесилене та травмоване кошеня. Вони не кинули чотирилапого на призволяще, підібрали його та відвезли до ветклініки, де пухнастику була надана перша медична допомога. Надалі до повного одужання кошеня взяла на перетримку патрульна поліцейська. За безпеку стежать і рятувальники. Впродовж минулої доби фахівці служби порятунку здійснили сім виїздів на події, не пов'язані із воєнними діями. Зокрема, ліквідували чотири пожежі. Так, на вулиці Західній у Дніпрорудному палали домашні речі на загальній площі сорок два квадратних метри. Причини загоряння встановлюються, постраждалих немає. Ще одна пожежа сталася на відкритій території у Кам'янці-Дніпровській. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природному середовищу на загальній площі два гектари. Загалом на ліквідацію наслідків події залучалось сорок чотири рятувальника та одинадцять одиниць техніки.